Господи, Ти є джерелом сили та мудрості. Почуй мою молитву у ці складні часи. Допоможи мені зберігати віру, навіть коли здається, що світло надії згасає. Дай мені мудрість зрозуміти Твою волю і слідувати Твоєму шляху. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм у хвилини тривоги. Захисти мене від страху і сумнівів, які підривають мою довіру до Тебе. Пошли мені сили подолати перешкоди і дивитися в майбутнє з вірою. Господи, благослови тих, хто поруч, щоб вони стали моєю підтримкою у важкі моменти. Даруй мені терпіння чекати на Твою допомогу, знаючи, що Ти ніколи не залишиш мене. Дай мені сили йти вперед, навіть коли шлях виглядає темним. Господи, наповни моє життя любов'ю та благодаттю. Захисти мене від зневіри та підкріпи мою віру у Твою присутність. Нехай Твоя благодать і милосердя супроводжують мене на кожному кроці. Благослови мої дії і допоможи мені знаходити радість. Господи, даруй мені надію, що з Тобою немає нічого неможливого. Нехай Твоя любов буде моїм світлом у найтемніші часи. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти завжди поруч, навіть у найважчих обставинах. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.